Я завжди казав і розказував, що хліб це є стратегічний продукт. Ну, ми це знаємо там по книжках, по цьому як реагує суспільство на ріст цин. І нам і нам завжди гарять, це стратегічний продукт, він повинен не повинен зростати. Це політично там неможливо. І от коли почалась війна, ми зрозуміли по-іншому слово стратегічний, яке воно важливо, як ми. В той момент, коли ми доставляли продукцію і на полицях, він з'являвся, ми бачили спокій в глазах наших містян. І оце це гріло нас. У нас сьогодні була нарада з прем'єр-міністром, і відповідно розглядалися там два питання: підготовки до опалювального сезону, яким ми в щоденному режимі всі працюємо. І другий щодо збору врожаю, ситуацію в країні. І Для нас важливо не просто врожай, що був, для нас важливо, ми ж зерно не їмо ми їмо хліб, для нас важливо, щоб продукція вироблялася нашими виробниками. З першого питання хочу сказати, що хліб буде у нас в регіоні за 250 тисяч тонн тільки продовольчої пшениці на неокупованій частині, плюс з минулого року 170 тисяч тонн. Це там на три роки нам вистачить, тому щоб не всім турбалася. Загальна українська ситуація ще краще. Тобто, безпека продовольча, вона забезпечена на сьогодні. По складові місцевого бізнесу нам важливо, щоб всі підприємства були зайняті. Ну і третя складова, це як відчуває себе бізнес в умовах війни. Це теж важлива складова для нас, для всіх, тому що ми Олексія на підприємство воно відомо в Запоріжжі вже майже три десятки років. Працює, на ньому працюють 70 людей, які забезпечують не роботою, а, а, і завдяки цій роботі вони забезпечують нас хлібом. Борошна нам вистачить у нашій області точно. І навіть прилеглі з Запоріжжя млини вони заповнені, у них є, вони нам гарантують постачання борошно ну, на місяці точно. І думаю, що з цим не буде питань. Думаю, що і з вартістю борошна теж. Але ну, інша сировина, яка треба, необхідна для хлібопечення, може мати незначний ріст. Але вважаю, що це не дуже на цілі вартості. Як би важко не було, нам все одно треба далі працювати. Селяни, як працюють аграрії, є ну, погана погода, добра погода, гарний врожай, погано треба працювати все одно. І нам зараз всім треба засучили рукава і далі працювати об'єднавши.